Добрий день! З вами ваш кавовий експерт Нікіта. І сьогодні у нас на огляді дуже цікава кава. Це Guatemala. А тут дуже чутно зерно. Сьогодні на огляді в нас кава Guatemala. І чому ми саме її взяли на огляд? Це одна з найкрутіших кав у світі. І я тут для того, щоб розповісти вам, чому це сама крута кава. Кава, яка росте на вулканах. І ця кава знаходиться на вулканах на висоті від тисячі двохсот до двох тисяч метрів над рівнем моря. Тільки уявіть собі, наскільки це високо. Також, чому ця кава вважається високосортною, тому що її збирають руками, а не технологіями. Це робиться для того, щоб вибирати самі свіжі ягоди. І, звісно, робити саму-саму свіжу каву, яка тільки є. Вони їх збирають, гватемальці, це в нас латиноамериканці, збирають цю каву. І потім вони її висушують і везуть до нас. А ми, звісно, тут і обсмажуємо. На сьогоднішній день також Guatemala вважається першою латиноамериканською країною, яка зробила кавову спілку. І Guatemala в них вважається як міжнаціональною кавою. Тому, друзі, ви зможете також скуштувати цю каву у Юкофі і дуже насолодитися її смаком. Також ця кава вважається найзбалансованішою, тому що вона йде і м'якою, і з іншої сторони такою, я б сказав, з легкою гірчинкою. З вами був ваш кавовий експертос Нікіта. Підписуйтеся, ставте лайки і слідкуйте за новими відео, тому що ми також будемо розповідати вам про каву в перший, як в останній раз.